Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в DeepRockGalactic Survival. По традиції дивимось поліпшення. Я бачу, можемо поліпшити захист. Швидкострільність. Да. А, можна двічі. Окей. Ну і залишилось тільки золото і нітру. Ну, давай трохи. Все. Погнали. У нас тут. Зараз секунду. Подумаємо. Так. Що вибрати? Навіть не знаю. Так, минулого разу, наскільки я пам'ятаю, ми були в соляних ямах.
Salt caves gonna be thirsty work.
Так. Тепер. Ну, де ми менше всього були?
And we're off to a sure wield.
Лазурові чагарники. Стійте непорушно. Ну, блін, це бред. Знищте 5 сяйвистих кристалічних утворень, це. Ну, це фігня. От непорушно.
This place always feels like a dream.
Це інженером. Хіба що, з турельками. Ну, да.
This one reflects my creative spirit.
Давай інженером з турельками.
Find the Dreadnought.
Спробуємо.
Eliminate the Dreadnought.
Ну, 60 секунд стояти це хіба що на п'ятому поверсі.
Return time for sandwiches and beers. You can do this alone.
Шкода.
Lock it in.
До п'ятого поверху ще треба якось дожити.
Do it.
Ой, промахнувся. Так, давай вийдемо. І ще раз.
Boing!
Все так краще. Пробивання і швидкість руху. Давай швидкість руху. Пробивання ми потім візьмемо.
Up and over. This dwarf's got hops.
Метаресурси. Да, давай трохи збирати. Зараз будемо більш дивитися і збирати якісь ресурси для бою, ну, для цього рівня. І будемо, напевно, виконувати ці завдання, щоб потім відкрити вже більшу складність. І. О, крит.
It's a little extra special.
Давай. І на більшій складності проходити. Все ж таки цікавіше там буде. Так, тут.
Hey, I'm healing.
Блін, це ламати треба. Мені на кожному поверсі треба це зламати.
The ceiling just lit up like a Christmas tree. We have a snowman coming.
Да, це ж їх зламати.
Let's hop to it.
Давай оцю.
Rock on.
Вона нормально так виносить. Так, станьте. Блін, а підхилятись я й не можу.
Supply pod prepped and ready, miner. We need you to clean up the landing zone.
Supply pod упав. Біжим.
Так, цікаво, дерева заважають чи ні? Зараз ми це і дізнаємось. Блін, вони заважають. А це проблема. Давай трохи крутонем їх. І зламаємо це дерево. Блін, і магніт випав. Ну це якось не своєчасно.
Looks beautiful, like me.
Я б хотів би, щоб магніт пізніше випав, або якось не так, щоб я його зразу взяв.
Supply pod cleared. Impact imminent.
Wow, what a shot! I'm gonna do something epic with this.
А, сквяк, да, берем. Чудово.
I'm a new dwarf.
Погнали.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Нам би турельки зробити плазмові, або які копають породу. Ну, краще плазмові. І ми будемо в шоколаді, я вважаю. Так, квіточки. Все, квітки взяв.
Extend. Swarm detected.
Тепер копаємося.
Get ready.
Swarm Detected.
They'll be with you shortly.
Блін, я можу тут і остатися з цим Swarm Detected. Да, погнали. Я тут не викопаю його. Ох, я тут не прокопаюся. І підлічиться ніде. Оце проблема.
I popped the loot bug. Let's get the next.
Блін, складна якась зона це.
Let's show them some pain! Smell you later, stinking bugs.
Звісно, може сказується те, що я не грав майже тиждень. Я, до речі, якщо що, я...
Loot bug popped.
Так, швидкострільність.
Baby.
Трошки раніше записую відео більшість, тому що я можу грати, записувати, ну, десь приблизно через тиждень. Тиждень можу за комп'ютером сидіти записувати, тиждень не можу. Тому я намагаюся за один тиждень побільше відео записати. І записати, обробити, і потім випускати.
You're cute, but you're dead.
Тому можу трошки з затримкою щось виконувати, можу з затримкою
Smell you later, stinking bugs.
якісь, може, запроси виконувати. Так, що ми знайшли? Блін, я начебто пробігся, де всі ресурси. Ладно, давайте елітку вбивати.
See you later!
Careful, they're going blood crazed.
Ну, все одно.
Work fast, miner.
Я буду вас просити писати коментарі. Пишіть, може вам буде, ну, може вам захочеться якусь конкретну гру, щоб я записував. Або при якихось конкретних умовах, наприклад, цю гру, там, я не знаю, взяти бурильника і бігати там з сухариком.
Loot bug looted.
І тільки сухарик качати. Мало ли, може вам це буде цікаво.
Так, давай прокачуємо.
Wee, not too
Або, може, вас реально цікавить якась особлива гра, яку ви або хотіли пограти, не змогли, або хочете подивитись.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
Suck on this, you freak of nature!
Ну і, звісно ж, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, це буде дуже приємно. І це сильно допомагає розвивати канал. Давай шкоду.
Don't mind if I do.
Пробиває стіни. Ну, давай.
This one almost makes it too easy.
You're really pissing off the bugs.
Так, тікаємо.
They're getting angrier.
Ай-яй-яй, зараз умру. Все, блін.
Ah!
Ладно.
Bastards got me!
Це був тренувальний забіг.
Do over!
Повторити. Блін, а класний артефакт випав, все.
This is it. Either the dreadnought goes or we send in another dwarf.
Ну, був неуважний.
You'll be on your own in there. Make it count.
Pop the loot bug. Let's get the minerals.
Ну і плюс для мене ця локація якась така нова. Та й не подобається вона мені, якщо чесно. Оце лінії ями, вони складні, але прикольні. А ця локація якась така незрозуміла.
Smell you later, stinking bug.
Так, метаресурс, ну, вже раз добуваю, то давай забирати. О, зато нам пощастило, ми знову збираємо квіти, а не грибулики.
This will help me work hard.
Може, нам пощастить зараз з ресурсами, якось вони будуть розкидані не так дивно, як минулого разу. Плюс оці взривні маленькі жуки тут, їх якийсь такий мінус, я не знаю, навіщо їх зробили настільки, не знаю, огидними.
This is my pick.
Вони біжать занадто швидко, і їх не можна стригерити, як оцих жовтих жуків, які взриваються.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Тобто їх тільки вбивати треба. Гранатомет, давай.
Boom tube. Gimme, gimme, gimme.
Їх треба тільки вбивати, і ось, їх попробуй ще вбити. Біжить? Застригерити не можна.
Healing like there is no tomorrow.
Він взривається, як тільки до тебе добігає.
We have a supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Так, вернемось. І ось я копаю, і він за мною біжить, доганяє. Ну, я не знаю, якісь такі жуки. Не дуже їх класно зробили, як на мене. Вони якісь імбалансні. Ну і ось я стою, я просто нічого не можу з ним зробити. Вбити мені його ніяк. Втекти я від нього майже не можу, він дуже швидкий.
We got a launch. Supplies inbound.
Ні, я не скажу, що, типа, не можна грати, там. Так, що тут? Типу, все так погано, але, не знаю, неприємно.
I rarely go for this one. Points for style.
Плазма.
Overclock says it's time to kill.
Давай плазму.
О, це ми на халяву заберемо.
Let's hop to it.
І сюди запригнемо. О, чудово. Навіть допригнув. Так, там нічого начебто немає. Беремо останню квіточку.
Objective completed. Prepare to fight for your life. A big swarm is
Шкода,
You don't see
approaching.
погнали.
these every day.
Ну, тепер просто збираємо ресурси. Тут у нас залишилось трошки золота. І нітри. Ну, нітри, не знаю. Може, і не залишилось. А золото повинно десь бути. А, ось нітра. Ну, ось і опять. От вони підбігають, вони мене б'ють. Я нічого зробити не можу, добувати ресурси не можу, тому що я все одно не втечу від них. Якось копання мається на увазі, не втечу. Так то я можу втекти. А з копанням ні. Так, а це золото я не знаю, як взяти. Ох, отут треба трошки підхилятися.
Healing like they're... It was broken when I got here.
Ну да, підхилявся.
I'll take this one.
Ну блін, надо боса вбивати. Боса вбивати — це турельки ставить. І опять же, щоб крутитися, надо копатися. Щоб копатися, надо стоять довго. Довго стоять не можу, підбігають і ці взривні чуваки. Давай золото трохи зберемо. І досвіду не вистачає. Та що ж це таке? Якась локація, не знаю, не подобається. І як мені боса отут бить в цій толпі?
Threat level increasing.
Ну от і тоді на звичайних рівнях хоча б можна якось боса вбивати, там жовті взривні оці жуки є. Ага, все, ось мене зажали. Давай. Взривними жуками можна боса бити.
Let's show them some pain.
А цих стригерити якось важко.
Got him right between the eyes.
Ну, давай, може, так.
The bugs are growing stronger.
Так, і треба виходити. Тому що зараз зажмуть і все. Ну, давай лутових трошки зберем, якщо виживем.
Let's get the minerals.
О, бос подох, все, біжим.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
Я б забрав би досвід з боса, але я боюсь, якщо я туди піду, я вже не повернусь.
It will leave without you.
Все, забігаємо.
Hatch is shut, taking you to stage 2.
Ну, складна локація. Реально складна. Шкода від... Так, гранатомет. Блін, цей гранатомет теж мені якось не подобається.
The stuff of legends.
Щось мені сьогодні все не подобається. О, швидкість копання, да.
I'm a new dwarf. Expensive, show me more.
Відхиляємося.
It's for me.
Шкода берем. ОД, да.
Don't mind if I do. Gonna roll the dice on this one.
Ну і по факту ОЗ давай візьмемо.
Now this is a rare treat.
О, підемо зараз підхиляємося трохи.
You have your objectives. Get it done, miner.
Ну, оці прикольні штуки пригать, трампліни.
Hey, I'm healing.
60 секунд. Ні, постоїмо в цій штуці на п'ятому поверсі. Будемо стояти 60 секунд. А це буде круто. Будемо начебто і нас б'ють, а ми хиляємося.
It's calling to me.
Так, пробігаємо. Тут нічого взяти, крім квіточки.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
О, лутові жуки. О, а чого вас тут так багато? Ні, я не проти.
A swarm is heading your way. Load up.
Мені, типа, все подобається.
This dwarf's got hops.
Блін, треба 15 рівень, ще одну зброю. А то знову ж ці мене зажимають.
Bring the pies! This dwarf's got hops.
Все, біжим.
Hey, bugs, how's my butt look from up, up, and back down?
Оце на халяву заберем. Ага, і це можна на халяву забрати. І тут тупік.
Supplies ready.
Проходим.
Clean up the LZ.
Ага, золото. Ну це золото я не заберу просто так.
Bingo!
Швидкострільність давай. Ну от опять дивіться.
Good work. There's a resupply on the way.
Didn't see that coming, sucker! Ha ha ha! I'm gonna go with this.
Нітровий порошок, да.
Let's hop to it!
Лишнім не буде. Цей метаресурс не берем. Нам би тут пережить.
Objective completed. Excellent job.
I want it!
Швидкострільність і копання. Да, давай візьмемо.
This is gonna change everything!
Loot bug looted.
Так. Так. Надо ж разрушить эту фигню, де лечиться.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Big Swarm detected. Уже скоро бос виходить. Надо піти похилятися трохи. Якщо дадуть туди підбігти. Оці жуки срані. Опять. І дивіться, їх багато, вони
Boing!
тупо не дають даже пробігти.
This thing tickles my blood.
Давай трохи хилятися.
That's enough out of you, beautiful mineral.
Ну, скільки змогли, стільки підхилялися. А чи є сенс іти за тим золотом?
Try and catch me now.
Ну, спробувати можна, а хоча. Знову ж дивіться. І все. Вони зажимають, і нікуди від них не дітися. Блін, на цій локації реально тупо стояти на місці — це неможливо.
Let's hop to it.
Даже трохи копнути. Я вважаю, що вони повинні якось, не знаю, може, швидкість зменшити цим жукам. І дивіться, і цукру немає, щоб підхилятися.
Alien scum. Smell you later, stinking bugs. This one.
Швидкострільність давай.
You need to move it. The bugs are evolving.
Think you could kill me? Well, think again.
Опять. І біля них не пробігти. Ну та що ж це таке? Ні, може, це мені просто так не щастить зараз. Я не спорю.
This is growing out of hand. Get it done, miner.
Так, куча мух. Ага, і куди мені діватись? Копаюсь сюди тільки.
See you later.
Збираю досвід. Ну, зараз, якщо пощастить на 16, на 15 рівні, візьму якусь круту пушку.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger.
This dwarf's got hops.
Тікаємо. Мені ще той 15 рівень десь отримати треба. Ну, круту пушку, ну, цю хіба ще.
Smart rifle, smart dwarf.
Вона така, ну, досить сильна. Ну, от опять. Підійти підкопатися невозможно.
This dwarf's got hops. This dwarf's got hops.
Running out of bugs. More are on the way.
Ух. Ще одна тичка і все. Ага. І як? Та ну, блін, тут неможливо просто так. Де вони просто біжать, я від них відірватися не можу.
This ain't a picnic, miner. The bugs are all over you.
Зломана локація. Коротше, напевно, треба назвати це відео "Трохи ниття".
The bugs are getting worse.
Тікай.
Move it.
Швидкість перезаряджання, да.
I'm gonna be the best survivor.
Дайте хоч стать турельку поставити.
They're everywhere. Move out, miner.
Ryan, catch me now!
Get a move of it.
Да, everywhere. Я знаю, що вони everywhere.
Say hello to my little friend.
Ти гоняться, гоняться.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
Та вбийте того боса.
See you later!
All tasks complete.
Іде, куди?
Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Як мені туди попасти?
Get on it before it leaves.
Ух. А чому вони такі швидкі? А, все. Блін.
My vengeance next time.
Чому вони такі швидкі? Я від них втекти не можу.
Bring the pie!
Ну, давайте ще одна попитка.
One more time!
Ще одна спроба. Ну, блін, ну це якась діч.
It's dreadnought time, miner. Find the damn thing and destroy it.
Smell you later, stinking bugs!
Або тут інженер просто не катить. Ну, як варіант, да, я допускаю, що може інженер з турельками тут не роляє.
I'm gonna go with this.
А як тут маркіт добувати? Ну, зараз на початку, да, типа, окей. Я ще можу стати ось поцюкати.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
А далі що робити з тими жуками?
I'm gonna go with this.
Або тупо кружляти. Ну, до речі, як варіант кружляти стояти.
I just became the best dwarf.
Давай перезаряджання. Ну, в теорії, якщо сильно швидко прокачати турельки, то можна. Ну, це з якою швидкістю треба качати ці турельки? Ну і гранатомет я тут брати не буду вже. Він мені не подобається. О, а це можна.
That breach cutter's calling my name.
The swarm's heading your way. Load up.
Ця штука прикольна. Ну, тільки наскільки вона класно себе покаже на цій карті.
Ну, це вже питання.
Supply pod active.
Опять, дивіться.
Locate the LZ and prep it for landing.
Все. І не втечу. Отстань. О, магніт випав. Можна потім буде туди пробігтися за магнітом. Блін, вони ще й не вмирають. А як сюди підійти? Тільки через вас. Блін. Давай кружлять.
Dibs.
Все, зараз скину.
One crate of goodies on the way, miner.
Whoops. Heads up.
Щитувач золота. Давай 3 рівні.
I just became a better dwarf.
Копання. Досяжність зброї.
This one looks best.
ОЗ. Погнали.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
I just became a better dwarf.
Шкода.
Gold.
Ну, блін, я даже не знаю, яка тут зброя, так щоб... Опять копаємося, не дадуть постояти.
Loot bug down.
Так, щоб прокопатися швидко. Ой-ой-ой. І куди?
Let's show them some pain.
Ну, маркіт нам не потрібен. Блін, нам і магніт не потрібен ще. А що робити? Пробігаємо.
I'll take this one.
Швидкострільність. А, да.
Block this, bugs.
Оце так прокопуватися турельками, ну, як варіант, можна спробувати. Кислеплюй. Окей.
Ryan, catch me now.
Сюди. Підхиляємося, поламаємо цю штуку.
Go kick rocks. You rock.
Так, там я бачу нітру, але я її не заберу.
Loot bug down.
Я туди фізично не прокопаюся.
See you in hell. Ryan, catch me now. Hello and goodbye.
Можна отак зробити.
Boom, baby.
Але ж мене тут з'їдять зараз.
Sorry, little bug.
Так, шкода, давай.
I'm a better dwarf than yesterday.
А ця штука плазмова наносить нормально шкоди, як розганять можна її. Так, турельки.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
Boing!
Угу. І знову ж таки. Отстаньте від мене. І не вмирають. Не знаю, може треба цей біом якось прокачати потім. Або як персонажі прокачані будуть.
The bugs are getting worse. Move it.
Там по мета. Ресурсам якимсь, ну. Просто ці чуваки просто не вмирають. Жуки. І до боса добратися неможливо.
Gotta move on. It's getting worse down there.
Опять біжать. І з якою швидкістю?
Die, monsters! Let's hop to it!
А якщо на них впасти?
Let's hop to it!
Нічого це мені не дало, окрім шкоди.
The bugs are getting worse. Move it.
Я думав, може я їх приб'ю так.
Dwarves don't die easily! Boing!
Давай, боса, бий, бий, бий.
They're getting worse, miner. Need to move.
Далі. Та що ж ти такий? Все, і тут я зараз подохну. Да. Все. Ні.
No!
Так, пропоную на цьому завершувати.
This was just a practice run!
Це таке неудачне відео.
See you later!
You need to move it.
Наступне відео буде, я думаю, більш удачне.
The bugs are evolving.
Цю локацію, все, я не хочу поки що в неї грати. Давайте, як буде мета більш прокачана. Тому що якщо це на третій складності, що там буде на п'ятій, я взагалі не шарю.
This place always feels like a dream.
І майстерність біома відкрити треба третю складність.
Gotta get the lay of the land. I won't rest until I'm perfect.
Ну, може хоча б коли відкрию майстерності по персонажам. Да, на цьому всім до побачення. Дякую, що подивилися. Дякую, що поставили вподобайку і написали коментарій. Всім до побачення, всім пока.